Ми часто говорили на тему молоді. Я зараз говорю про тих, кому вже за сорок чи за п'ятдесят. І вони забули, як були молодими. Тож я хочу нагадати, що молодість – це коли для тебе світ відкритий. Це коли немає нічого неможливого. Коли ти відчуваєш впевненість, силу, віру в майбутнє. Коли ти є господарем власного життя. Коли ти гостро відчуваєш несправедливість, брехню, підступність. Коли ти не можеш замовчати, заховатись, перетерпіти, пересидіти. Сьогоднішня розповідь про тих, хто творив історію, про молодь. Я не буду вдаватися в екскурси, аналізи чи узагальнення, я просто хочу звернути увагу тих, кого ми забуваємо, інколи згадати та віддати належне. Спробуємо охопити двадцяте-двадцять перше століття. Цей період близький по пам'яті, і навіть якщо хтось прокурив історію у десятому-одинадцятому класі, все одно події, які вивчались, не оминули вашої свідомості. Перша світова війна розпочалася у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. То уявіть себе у той час. Хто першим відреагував на цю глобальну подію? Молодь. І поки тридцяти, сорока, п'ятдесятилітні метушилися, переживали свою власність, гроші, статус, вісімнадцятилітні вже стояли у перших рядах добровольців українських січових стрільців, гімн яких сьогодні співає півсвіту. Добровольці у складі російської та австрійської армії. Вони були далекі від політики, але вони були з народом, з Україною. І нехай кожен по-своєму відчував свою потребу, то вони взяли до рук зброю. Вони це ті, хто вчора запізнювався, не вітався, лаявся нецензурними словами і ще вчора міг собі дозволити прийти невчасно додому. Та вони стали як один. Бо ніхто крім них. Відповідь одна. Вони боролися за майбутнє. І не своє, а всього народу. Якщо вам здається, що тоді люди не знали про революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років і не розуміли, чого хоче Центральна Рада чи Скоропадський, чи уряд Директорії, я рекомендую переглянути кадри хроніки і спробувати відчути на собі холод, запах вулиць. А ще тоді не було інтернету. А ще тривала Перша світова війна, а ще в Росії розпочалася громадянська війна, а ще перша війна більшовицької орди проти молодої Української Народної Республіки. А ще недолуге керівництво. Хто відгукнувся, хто пішов добровольцем, хто захищав під Крутами шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року молоду, незрілу державність? Відповідь одна. Вони бились за майбутнє, і не своє, а всього народу. Я часто замислювався над тим, як би я діяв, знаючи про жертви голодоморів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років, тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Чи пішов би я добровольцем захищати радянський режим, чи вітав би я гітлерівців, чи не вітав? На цю тему легко говорити, сидячи в теплому кабінеті, попиваючи каву і розмірковуючи над загальносвітовими проблемами.
А тоді радянські люди забули, пробачили все і пішли захищати світ від чуми. І хто був перший? Це в рядах добровольців Червоної армії сорок першого року. За що вони боролись, за що помирали? За майбутнє і не своє, а всього народу. Молодь Західної України ще з двадцять першого року навчається в європейських університетах. Так само прогулювали пари, можливо, лаялись нецензурно, і хтось вважав не своєю проблемою події пацифікації, ополячення, осадництва. Але коли пробив час відповідальності, у перших рядах української повстанської армії кинулись у вир історії. За що? Вони боролись за майбутнє і не своє, а всього народу. Закінчилась війна. І здавалося б, попри всі труднощі в мирний час, живи, народжуй дітей, насолоджуйся життям, але знову вир шістдесятництва, дисидентство, чергові випробування і знову хто і за що. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий — тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. І ось прийшов суверенітет. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року була прийнята Декларація про державний суверенітет України. Молода держава знаходилася в економічному нокауті. Хто виступив першим? Першим виступили студенти. Після голосування виступив Юхновський, який назвав прийняття вимог молоді Верховною Радою унікальним явищем в житті республіки. Наголосив, що це зближує депутатів з народом, додає їм великої ваги і авторитету, що в майбутньому буде створена ще не одна погоджувальна комісія для спокійного вирішення проблем, що стоятимуть перед республікою. Висловив подяку і студентам за їхню витримку, за свою самопожертву, за їхню стійкість, депутатам, які їх підтримали, і попросив молодь припинити голодування, прибрати місце наметове містечко і приступити до навчання. Кравчук зазначив, що перемогли здоровий глузд, згода, тверезість, розум. дві тисячі четвертий рік, двадцять три роки незалежності, і знову молодь України на варті демократії, правової та соціальної держави, і знову тримає руку на пульсі історії власної держави. Помаранчева революція показала, яким має бути майбутнє української держави. тридцять два роки незалежності. Знову Майдан, Революція Гідності, і знову у перших рядах молодь України. Ще ніхто з політиків не проснувся, а молодь виборювала краще майбутнє для себе. Повірте, виборювала краще майбутнє не для себе. Повірте, для своїх дітей, для свого прийдешнього покоління. Події дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років, перші добровольці, пам'ятаєте про них? Тоді пішли першими на фронт, ті, хто стояв на Майдані, ті, хто, попри свої політичні розбіжності, бачив загрозу в Україні. Вони були перші, саме вони пережили бої під Слов'янськом, звільнення Маріуполя, Луганський аеродром, Савур-Могилу, Іловайськ, Донецький аеропорт, Дебальцеве. Попри реакцію світу, попри реакцію Європи, вони билися, вмирали, відстоювали інтереси держави, своє майбутнє, майбутнє своїх дітей.
І ось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другий рік. Хто став на дорозі Першої армії світу? Молоді хлопці, військові, які ще вчора були студентами, школярами, молодими робітниками, які жили і вірили в майбутнє, вони стали щитом. Не дивлячись на політичні уподобання, релігійну приналежність, саме вони, а не якийсь месія чи супергерой, обороняли Чернігів, Київ, Харків, Суми, Запоріжжя, Миколаїв, Одесу, Маріуполь. Ось що таке українська молодь. Ось що таке українська нація. Тому, якщо комусь захочеться знову щось сказати про нашу молодь, спочатку спробуйте витримати все те, що витримали вони. Пережити, а потім, якщо у вас вистачить сил, скажіть. Тільки скажіть дякую, вічна пам'ять героям і слава.